Як відомо, першими з приреченого корабля тікають пацюки. Проте з керченського порому тікати почали вже й автомобілі. Кілометрові черги, штовханина та бійки за місце під кримським сонцем доведуть до сказу будь-кого. Тож через які кола пекла треба пройти, щоб дістатися до Криму і повернутися назад, знає Володимир Мельник.
Ось воно, кримське світло в кінці російського тунелю. Його відкриття місцеві чекають як манни небесної. Однак панацея від усіх туристичних проблем усе ще примарна.
Финансирование строительства Крымского моста фактически прекращено. Последний раз деньги поступали в декабре прошлого года.
А от альтернатива мосту – паром, якщо вірити місцевим ЗМІ, працює як командирський годинник. Утім, як то кажуть, на місці ситуація виглядає трохи інакше.
Сначала зазывают сюда: ребята, приезжайте, отпуск шикарный. Вот уже 18 часов здесь стоим в отпуске.
Хочеш швидше? Плати.
Едут с какими-то справками неизвестными, все беременные. Может, в очереди кто залетел, я не знаю.
Багатьом після такого ненав'язливого сервісу хочеться якнайшвидше залишити чорноморський курорт. Але і тут на відпочивальників чекає багатокілометрова черга в порту.
Вот не дают проехать. Не надо таращиться. Иди отсюда.
Дехто просто не витримує такого божевілля. Наприклад, оцей щасливий росіянин. Так сильно прагнув втекти з півострова, що навіть не дочекався швартовки судна. Як кажуть досвідчені моряки, коли корабель іде на дно, першими з нього тікають щури. Але якщо дременути намагаються автомобілі, тоді справи реально кепські. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения.